Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Відсутність результатів службового розслідування та реакції правоохоронних органів на встановлені журналістами факти щодо Сергія Шайхета, начальника департаменту міграційної поліції Нацполу, можуть бути пов'язані з його політичним дахом в Офісі президента. Про це у Фейсбук написала політична блогерка Альона Яхно. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року команда Бігус.Інфо опублікувала розслідування щодо генерала поліції Шайхета, який кілька разів на тиждень багато годин поспіль проводить у спортивному комплексі. Для поїздок на тренування використовує службове авто з номерами прикриття, які за законом правоохоронці мають використовувати виключно під час оперативної роботи. Журналісти також показали відео, на якому Шайхет спостерігає за спарингом Олега Татарова, заступника Офісу президента. Чи нормально це, що генерал поліції так багато часу проводить у спортзалі? Нормально, якщо він спаринг-партнер великого і могутнього Татарова на тренуваннях з боксу. Адже не може Татарова тренувати звичайний фітнес-тренер, тільки генерал. До речі, злі люди знов-таки брешуть, що Шайхет любить вихвалятись у розмовах зі своїм оточенням, що дружить з Татаровим. Мовляв, той його дах, написала Альона Яхно. За встановленими журналістами фактами, ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Нацпол розпочав службову перевірку, однак навіть три місяці по тому її результати так і не оприлюднили. І ми всі здогадуємося, чому комусь санкція, комусь дорогі авто, квартири в елітних Ж К та усілякі кар'єрні плюшки, додала блогерка. Вона нагадала, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Шайхет не пройшов атестацію і був звільнений з поліції. Пізніше він оскаржив це рішення в суді та поновився на посаді. У дві тисячі двадцятому році очолив ГУ Н П у Миколаївській області. На початку повномасштабного вторгнення Росії керівництво обласної поліції залишило у відділку поліції в Снігурівці зброю, документацію, печатки, техніку, автотранспорт, які зобов'язано було евакуювати. І от саме після цього героїчного пройобу та втечі йому дали звання генерала, посаду та досить пристойний шмат пирога, йдеться в дописі.